<clears throat> Всім приветики. Про що будемо сьогодні базарити? Будемо базарити. Тема сьогодні така в нас буде. Прийняття правильних рішень. Правильно. Правильні дії робити, правильне рішення приймати. Кожен день оті маленькі мікрорішення, які ми приймаємо, вони і нас ведуть туди, де ми зараз є, де ми будемо в майбутньому. Ви прийняли сьогодні рішення таке, от, піти щось там повчитися новому, да, допустим, розібратися в штучному інтелекті, буде писати якийсь відосик. Або просто почитати якусь хорошу книгу, що для тебе взяти, якісь нові ідеї, да. І потім реалізувати це, записати собі пошагово, раз, два, три, чотири, п'ять на завтра, і це все виконати. Це вам допоможе концентруватися, бути сфокусованим, не ухилятися вправо, вліво, йти прямо, як лазер, направо, то направо, і що пошурував, а не. Або ви вибрали це, а, друзі, позвонили, та йдемо на пивачку, нормальна погода, хулі, та йдемо, що ти? Та йдемо на річечку, йдемо, вас там хапнуть, походять в бобік, поїдеш, поп'ємо пивка, розслаб. Ну випити ви пиво, далі що? Завтра буду няра, шлунок погано працює, вехкаєте, вам хреново, шлунок не працює. От вибір за вами. От і все наше майбутнє з того починається, з маленьких мікродій. Або ви працюєте над собою, вибираєте, каже, ні, пардон, дружище, у мене ділішки, я собі вибрав це. Я себе, наприклад, як гіпнотерапевт, да, да, я можу і запрес... заганяю себе деколи, пресую себе, завжди думаю, так чи так мені зробити. Ага, я вибрав так, хреново би. Вибрав гіршу сторону, потім на другий день себе пресую, пресую, а блін, а треба було, треба, та вони парте, треба, не треба було, не пресовуй, не запресовуйте себе, не заганяй. Зробив, зробив, зробив висновок, проаналізував і просто, щоб не повторяти ще раз те саме. Бо ви будете це все повторяти, ви будете кожен раз, той урок буде жорстче. Так що от так, якщо вам треба щось допомогти, позбавити таких страхів, ілюзій, панічних атак, апатій, депресій, нічого не хочете робити, позбавити з вас обивателів, вам порішаю. Звертайтеся, силочка моя буде під відосиком, закріплена в першому коментарі. Все, я на зв'язку. Всім пока, будьте нормальними не лохами, а нормальними пацанами. І зверніть увагу на своє оточення. Ваше оточення – це ваше все. Ви є той, хто вас оточує, з ким ви найбільше спілкуєтеся. Все, всім пока, я все сказав.